Давайте розберемо, як підняти середній чек майстра на прикладі СПА-послуги «Шовкова розкіш» від P N B. Для цього вам обов'язково необхідно мати заздалегідь розроблене СПА-меню, яке буде розміщене на видному місці в полі зору клієнта. Під час проведення основної процедури необхідно донести важливість догляду за шкірою, особливо в осінньо-зимовий період. Наголошуємо, що шкіра потребує постійного зволоження та відновлення. І залишається лише спритність ваших рук, щоб закохати клієнта в дану послугу. Для початку відшелушуємо ороговілу шкіру за допомогою Revital Silk Scrub. На даному етапі необхідно приділити достатньо уваги і пропрацювати ретельно всю руку. Розкішний парфумований аромат та текстура продукту створюють спа-ефект. Наступним етапом буде нанесення Silk Nectar Serum – сироватка-концентрат для сяйва та відновлення шкіри. По декілька краплин ставимо на кожну ручку і втираємо в шкіру легкими погладжуючими рухами, без сильного натиску. Завершальним етапом спа-догляду є нанесення Satin Silk Cream та легкий масаж рук і кисті для досягнення максимальної релаксації. Тож користуйтесь даними порадами та збільшуйте свій прибуток, не втрачаючи багато часу.